У кожного своя доля і свій шлях широкий. Слова поета і художника Тараса Шевченка закарбували на монументі в індустріальному парку «Західноукраїнський промисловий ХАБ» поблизу Тернополя. Погруддя поета знайшли та відреставрували після багатьох років простою попереднього підприємства. А постамент виготовили із запчастин промислового обладнання, шестерні та інших деталей. Пам'ятник Кобзарю в індустріальному стилі в час війни відкрили на Шевченківські дні у Великоберезовицькій громаді.
Шевченко – це наш геній, на якому росли покоління українців, які надихалися його талантами, його висловами, які, я думаю, ще будуть і будуть виховуватися і в майбутньому.
Пам'ятник у нас виготовлений в промисловому індустріальному стилі з різних запасних частин, які комплектували промислове обладнання. Воно вагою приблизно тонну металу.
Підніжжя пам'ятника виклали чавунними плитами. Із металу також виготовили квіти у кошику та розгорнуту книгу з рядками поета.
Це створено за працівниками компанії, там, на кошти компанії. Ну і це в пам'ять для майбутніх поколінь.
Нам потрібно читати Шевченка. Він підносить наш дух, допомагає нашим воїнам захищати наші кордони в боротьбі з північним сусідом. І нам разом об'єднатися і допомагати війську і наближати нашу перемогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.